Вітаю вас, друзі! Зараз покажу вам, як ви можете прив'язати кінцевий груз для вашої донки, коли у вас нема спеціальних е, грузиків, таких, яких є вертлюг тут впаяний або вушко спеціальне є впаяне. У вас виникла така потреба зробити донку, а у вас спеціальних грузиків нема. Ну, є дуже просте вирішення цього питання. Значить, беремо наш груз, пропускаємо в отвір жилку два рази, то є раз, потім ще раз. Ось так. Тепер продіваємо кінець сюди і в цю петельку зав'язуємо раз, два. Більше не потрібно. Затягуємо ось так, ось так. І лишнє відрізаємо. Дуже надійне кріплення. Груз не буде бігати по нашій жилці, тому що він тут зафіксований, з тої сторони вузлом, з тої петлями, він сидить мертво, надійно. І ось таке легке вирішення питання. Зараз покажу вам ще на великому грузі і з товстим шнуром, щоб було краще видно, можливо, хтось не дуже зрозумів. Дивіться, пропускаємо раз. Ось так, раз. Потім ще раз. Так. Тепер кінець сюди. І в петлю пропускаємо раз, два, можете три. То вже не важливо. Двох, як правило, достатньо, але на шнурі шнур вузький можна зав'язати і три. І одночасно затягуємо в дві сторони. Ось так. Все, друзі. Ось такі прості маніпуляції, такі маленькі хитрості. Ніби нічого серйозного, але вдається дуже легко вирішити проблему, якщо у вас така виникає. Так що беріть на замітку, користуйтеся. Всім удачі, гарних трофеїв і міцного здоров'я!